Не бійся, Бог піде перед тобою, дорогу серед пасточок прокладе, за камінь не зачепишся ногою, лиш твердо знай, твій Бог тебе веде. Веде в долині смерті і падіння, веде в часи тривог, невороття. Коли все навкруги так безнадійно, вручай Творцеві все своє життя, вручай йому всю неміч і печалі, і сльози, що течуть, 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 і просто вір, що Бог провадить далі. На крилах тебе ангели несуть. Не бійся, коли на душі тривога і страх приносить в серце лиш пітьму. Приходь з усім, що на душі, до Бога. Все розкажи й довіряй йому. І прийде нова впевненість тиха. З приходом Бога зміняється все, бо Він своїх ніколи не залишить.